Друзі, всім привіт! Сьогодні запишу вам відосик на тему топ-10 автомобілів вартістю до 8 тисяч доларів, які можна придбати зараз в Україні. І цей топ буде особисто від мене і від, скажімо так, від моїх колег, з ким ми разом працюємо, тому що це вже не буде пов'язано із кількістю оглядів, як був попередній, це просто особистий варіант. Чому? Тому що зараз найбільше користуються популярністю транспортні засоби, а в частності легкові автомобілі вартістю в середньому там 6, 7, 8 тисяч доларів. Війна вносить свої корективи, ціни на ринку, як то кажеться, опадають, і люди цікавляться вже дешевшим сегментом. Отже, сьогодні в мене буде такий топ-10, де я зібрав основні машини, які найбільше нам подобаються. Неважливо, чи це подобатись буде вам, чи ні. Я буду, як то кажеться, все ж таки стояти на своїй думці. Досвід все ж таки нашої всієї команди може перетягнути ваш, але все ж таки. Ми вважаємо, що номер 10, а тут буде рейтинг задом наперед. Ми будемо йти від 10-ї машини до топ першої. Отже, в рейтингу 10-та машина, і я вважаю, що заслуговує увагу такий автомобіль, як Peugeot Partner. Peugeot Partner 99% ви зустрінете там або Berlingo 1.6 дизель на палці, комфортна сімейна машина, можна десь і щось поставити велике, щось перевезти і економно їздити без проблем. Нормальний ресурс, я маю на увазі по двигуну, по коробці, ми говоримо зараз 1.6, механіка, партнер можна брати. Номером 9, якщо ми рахуємо з кінця, в нас є Сценік. Сценік 1.5, 1.6, все теж дизельні варіанти, тому що так, якщо ми будемо говорити, чому не бензин, тому що, на жаль, за там, умовно 7-8 тисяч ви не візьмете в класному стані бензинової машини, або, як інакше скажу, ви можете попасти на великий пробіг бензинової машини, а дизель великий пробіг легше переживе, особливо французи, чим бензин. Тому все ж таки рекомендація, якщо ми говоримо зараз про французів, то дизель. Сьоме місце, так, бензиновий Duster. Чому бензиновий? Тому що так складається зараз ситуація, що бензин переважно купують в Україні. Це були базові комплектації, їх дуже багато купили люди в особисте користування, не сильно на них там іздівались над бензиновими машинами. Можна знайти гарний, цікавий варіант. Дуже багато є дизелів, які були комерційного призначення під фермерами, під господарствами, під різними організаціями, які цю машину використовували в полях, закопували і робили з ними чудеса. До речі, всю цю інформацію ми, коли оглядаємо машини, перевіряємо про автомобілі, як вони користувалися, чи були в ДТП, чи ні. До речі, рекомендую скористатися вам сервісом для перевірки авто carVertical. З своєї сторони покажу вам ситуацію.
Як ми теж перед оглядами і як клієнти перевіряють автомобілі, які звіти отримують. Звіт по Турану. Європейський Туран, все гарно, пробіг 315 тисяч, все, як то кажеться, нам більше інформації не потрібно, зато на Ріа пробіг буде 195 тисяч, без проблем машина продається. Вже був 280, його не продали, вже став 100, 195. Opel Vivaro, європеєць, було ДТП, німецька машина обслужена, ніби з невеликим пробігом, все, але було ДТП, було навіть, можливо, і не одне. ДТП, от у нас є пошкодження. Пошкодження досить велику суму, 5-10 тисяч євро ще й два рази. Клієнт теж відмовився. Volkswagen Passat, європеєць, було ДТП. ДТП теж на досить величеньку суму. Ніби і пробіг гарний, а ДТП було 3-5 тисяч євро. Цікавий варіант, наприклад, от Renault Megane, було ДТП. Машинка вже в Україні давно-давним купувалася з пробігом 186 тисяч кілометрів. І було ДТП. carVertical підтягує фотографії, підтягує комплектацію. І от нам так машинка продавалася. Мала пошкодження. А заїхала в Україну і почала продаватися вже як ось така гарна машинка вже продавалася в Україні. Зі всіх сторін все гарно. Тому зі своєї сторони ми рекомендуємо сервіс carVertical, де ви можете перевірити і пробіг, і технічне обслуговування автомобіля побачити, і пошкодження, чи часом не експлуатувалася в таксі машина, ви можете все це побачити за допомогою даного сервісу. Також рекомендую скористатися промокодом реальні, який є в описі до цього відео, і отримати знижку від 10 до 20% на звіт. На сьомому місці Passat B6. B6 Passat беремо дизельний, можна брати 1,8 бензин, але я не знаю, зараз їх дуже багато на ринку. Якщо ми говоримо умовно до 8, дизеля буде важко знайти, ну, але все ж таки намагайтеся знайти дизеля. Якщо можна брати і на DSG, можна брати і на механіці. Чому машина не в топі, не в перших місцях? Тому що, на жаль, за 8 знайти суперкласний варіант буде важко, але можна розглядати. Ця машинка у нас на сьомому місці. На шостому місці в нас йде Opel Astra. Opel Astra бажано 1,7, ви можете вибирати на свій розсуд двигуни, но машинку, як то кажеться, Opel Astra чим плюс 1,7. Вже всі цей двигун знають, на крайняк і відлагодити можна, і паливну, і все. З машиною великих проблем немає, до машини є багато запчастин, вона ремонтопридатна. Так, є нюанси по ній, тому вона не на перших місцях, але все ж таки придбати можна. П'яте місце особисто від мене за Toyota Corolla, 1,6 бензин на механіці. Простий двигун, Робиться на коліні, майстри всі його знають, ланцюговий привід, можна їздити з цією машинкою довго і нудно. Так, вона простенька, все, але це є Toyota. Так, це не Camry, яка їздить мільйон і навіть масло не треба міняти, це Corolla. Але все ж таки, я цю машину рекомендую, зверніть на неї увагу, можна брати. Заходимо в четверте місце, і для багатьох це буде такий досить таки непопулярний автомобіль. Ну, на дорозі можна, я навіть не знаю сказати, чи на дорозі, в плані покупки його мало хто розглядає, але якщо зайти на Авторія або подивитися, на що твориться на авторинках, його є багато. Це є Volvo V50. Ви можете обрати його з любим двигуном, там 1.6, 2.0 для прикладу. І машинка великий, універсал. Так, це фактично Ford Focus покращений, але знову ж таки це є Volvo, класні матеріали, ліпша звукоізоляція, все краще і недорога в ремонті. Якщо взяти для прикладу, порівняти із там іншими якимись конкурентами чи чим-небудь, то машинка просто її не було так багато на ринку, вона не була такою популярною, а зараз її є багато, ціна на неї класна, тому, виходячи із цієї ситуації, ми цю машинку рекомендуємо в покупкою до, ну, як варіант як покупки до 8 тисяч. Все рівно ви можете придбати її, там є машини за 6 з нашого списку. Але ви можете, якщо і умовно є сума там 6-8, це топ для вас. <laughs> Третє місце. <laughs> На третьому місці Renault Megane 3. Так, не Meno, а Renault. Renault Megane 3. Його є багато. Так, 1,5, нормально, нехай буде, вкладиші в багажнику возимо, все можна зробити в цій машині, все можна поладнати, її є багато, вибрати є з чого. Пробіги пишуться в блоках, легко знайти. Так, люди вже там з екологією під 300 не живуть. Є машини, які проїхали 300, 400, 500 тисяч без капітальних ремонтів. Вже там треба, ясне діло, робити ремонт, але все ж таки. Тому Renault Megane 3 ми рекомендуємо на механіці, не шукайте собі приколів з автоматами. Комплектація Bose, не Bose, вже на ваш вибір, тип кузова, є хетчбеки, універсали, спортивні версії, GT там. Тобто вибрати є з чого, ви собі можете обрати. Рекомендую Renault Megane 3. Це тепер тема буде як мем. Можете вирізати і всюди в тіктоках <laughs> себе постити. До речі, у нас є TikTok. Посилання завжди десь там є у відео на нього, там є всякі приколи про Renault Megane. На другому місці є Ford Focus 3. Чому Ford Focus 3 на другому місці? Чому він кращий за Renault Megane? Ford Focus 3 все ж таки, як на мою думку, з двигунами своїми дизельними, трішечки ресурсний, трішки буде комфортніший всередині під час їзди і під час його експлуатації і ремонтів. Тому що все ж таки дуже багато є питань в порівнянні з Фордом, з фордовськими, умовно, скажімо, там, двигунами, коробками і так далі. При тому, що коробки там такі самі майже як в Opel, але загалом, якщо ми візьмемо, наприклад, розділимо ці дві машини між собою, То коли ми робили це опитування в нашому колективі, одна людина сказала, що сама ця краща машина — це Renault Megane 2, і все. <laughs> Точніше, Renault Megane 3, бо він власник Renault Megane 2. Ну, щоб ви розуміли, та, це не заангажований топ. А насправді дуже багато хлопців сказало, що все ж таки Ford Focus 3 краще за Renault Megane 2. Спорити не буду, я теж дотримуюсь такої думки. Ви можете обрати собі як американця, так і європейця, так і машину з різними двигунами, з різними коробками, але все ж таки намагаємося брати, якщо європейць, то без PowerShift. Поки що PowerShift ще немає супер нього довіри, шукаємо на механіці. І топчик. Ну, яка машина може бути в топі? Ну ви ж на якому каналі? Ну ви ж шарите, по куди ви прийшли, та? Об'єднали їх в одну машину, тому що це фактично одна машина тільки розібрана, зібрана іншими майстрами. То є Golf або Octavia A5. Octavia 5 більш пріоритетніший варіант, більше рекомендую, чим Golf. Інакше скажу чому, тому що його більше люди, коли шукають машину, більше шукають Octavia, чим Golfів шостих, для прикладу. От такий варіант. Тому, напевно, з точки зору, що легше буде продати, напевно, Octavia. Тому Octavia можна обирати фактично із будь-якими двигунами. Якщо ми говоримо про суперстарі машини, можна 1.8 без вприску брати. Переважно я рекомендую такі машини, чим старенькі брати дизельні, тому що ресурс, тому що там не буде 100 пробігу, там будуть пробіги 200, 300, 400 тисяч кілометрів. Ви будете думати, що там 150, але там набагато буде більше. Тому купуйте ресурсні машини з дизельними двигунами, там нормальний 1.6, 2.0 можна знайти машину без проблем, на комплектації, з кліматом можна взяти, з панорамою, з класними фарами, там Webasto, ну, безліч таких нюансів. Там машинка, до речі, дуже теж гарно на дорозі виглядає, не скажу, що вона там сильно там погано виглядає, щось типу того. Октавії, гольфи можна брати. Заїжджені варіанти, всі про них все знають, запчастин мільйон, всі майстри все знають, ціни на обслуговування на ТО приємлемі, нічого супер дорого не ламається. Тому ця машина в топі. І якщо ми зайдемо з вами умовно, там, наприклад, на самий великий в Західній Україні Луцький авторинок, та, ми побачимо все ж таки, що найбільше людей цікавлять машини із нашого топу. Як мінімум із п'ятірки це гольфи, фокуси, мегани, ті самі В50-очки. Оце все в топі. Те, що хочете придбати умовно там ви, і те, що ми вважаємо теж топом із автомобілів. Багато хто напише, а де ті непопулярні машини, зараз там якась Альфа Ромео чи ще щось там.
Друзі, ми говоримо про машину, яку ви купите і без проблем на будь-якому СТО вам підберуть запчастину, зремонтують, ви не будете місяць чекати на якийсь замочок дверки, ви не будете 4 тижні чекати на якусь петлю дверну чи ще щось того. Ми говоримо топ із практичності, вартості утримання і комфорту їзди. Ось такий наш топ. Якщо ваш інший, я прошу завжди, напишіть в коментарях або напишіть ту машину, яку я не назвав, а ви вважаєте, що вона ще точно вища за ці всі на першішому місці. Будь ласка, пишіть. Так, цей топ склався тільки з десяточки, машин є більше. Я не зачепив на 11 місці в нас там різні сіди на дизелях і так далі, але все ж таки ми говоримо зараз про топ-10, тому якщо у вас є якийсь свій топчик, напишіть, зробіть репост відео або напишіть в коментарях, чому я не правий, або в чому ми помиляємося. Все, дякую, друзі, за увагу. Всім пока.